Сьогодні тридцяте нуль перше п'ятнадцятого року. Е, Вчора двадцять дев'ятого я зловили ми Марченка з Мирутенком. Е, Марченко був звільнений шістнадцятого січня. Но він дві неділі з Мирутенком на службовому автомобілі продовжував заробляти гроші. Після того, як ми їх зловили, написали на них заяву на кримінал. Сьогодні вранці мені вкрали номера двоє. Прорізали чотири ската. сто один. Другий, друга дирка. Немає номера. Третя дирка ось до тута. Ось до четверту я ще не бачив. Ось до четверта дирка. Знизу. Отак. Наші інспектора ГАІ. Отак за свій безпреділ відповідають інспектора ГАІ. Це наша влада. Е, Таким займається. Сьогодні покажуть по всіх новостях. Дивимося, що буде далі. Е, Відео повне вилежу, де ми були в Брусилові, ловили Марченка, і як внутрішня безпека злила їм інформацію. Ми надіялися, що внутрішня безпека — це орган, якому можна довіряти, але нікому довіряти не можна. Поки ми доїхали до, рай, до райвідділка, е, вони вже, <laughs> внутрішня безпека тільки знала, що ми туди їдемо. Вони вже позвонили в райвідділ, і Марченка звідти увезли дуже швидко. Дивимося далі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого. Дзвонив на сто два.
Попільнянський відділ міліції, слухаю вас.
Е, Представтесь, будь ласка.
Черговий Поплавський.
Поплавський, е, це Кравчук дзвонить.
Так.
Е, Визве до мене групу слі- слідувателя, порізали чотири колеса і вкрали номера. Ка- Калініна вісім.
Сейчас, сейчас. Сейчас, секунду. Э, фамилия, имя, отчество.
Кравчук Дмитро Миколайович.